Ми сьогодні знаходимося в біотеххабі стартап-школи Львівської політехніки, де в новому сучасному, чистому, професійному середовищі народжуються інноваційні продукти. І я розповім про одержання і дослідження VedMa Booster. Ми міряємо всі компоненти, перемішуємо і контролюємо всі етапи виробництва. Нам важливо, щоб продукція VedMa Booster відповідала найвищим стандартам. Основні інгредієнти VedMa Booster – це є гриб їжовик, а саме його екстракт, а також М С Т-олія. Їжовик гребінчастий, він при вживанні позитивно впливає на концентрування уваги, позитивно впливає на імунну систему і дає нам енергію. М С Т – це середньоланцюгові тригліцериди, які швидко розщеплюються і швидко дають енергію. Гриб для ясності розуму та стійкості до стресу, олія для енергії кращої засвоєння. Це ефективна, але м'яка дія без стимуляторів. Цікаво спробувати вам VedMa Booster або проконсультуватися щодо споживання, то прошу писати в коментарях, і ми з радістю відповімо на усі ваші запитання.